Ця лабораторія – результат партнерства S-Engineering та ОНТУ. Тут студенти вчать не теорію, а реальні інженерні рішення, які вже працюють на заводах України. Обладнання Siemens 2019 року – те саме, що використовується у наших промислових проектах.
Зараз я працюю на реальному контролері. Саме головний плюс цього, то що воно все є копією дійсного обладнання на виробництві. Тому за допомогою цих навичок я зможу піти на виробництво, навіть там до S-Engineering, та стати повноцінним автоматчиком-інженером.
Компанія S-Engineering – один із основних роботодавців для нашого університету. 20% випускників працюють у компанії. Компанія S-Engineering надала нам можливість розвивати лабораторну базу, адже за їх обладнанням створена ця лабораторна база, де наші студенти, отримуючи практичні навички, можуть працювати на виробничих підприємствах. Компанія S-Engineering подарувала нам цю лабораторію, і це суттєво скорочує шлях студентів від аудиторії до виробництва.
Лабораторія створена, щоб готувати фахівців найвищого рівня, і без практики на сучасному обладнанні це неможливо.
Лабораторія – це інвестиція в майбутнє. За ініціативи голови правління S-Engineering Батира Аннаєва студенти ОНТУ отримують доступ до технологій, які визначають ринок автоматизації на наступних 10 років. Практика в лабораторії – це лише перший крок. Подавай заявку і ставай частиною команди, що будує інженерію майбутнього.